Незалежна комісія на прозорому конкурсі обрала нового голову Бюро економічної безпеки.
Саме так починалося б це відео, якби ми з вами жили в ідеальному світі. Але відверто, реальність значно гірша. Тому далі я розповім історію про те, як буквально на фінальному етапі зривають конкурс на обрання голови Бюро економічної безпеки. Для чого? Ну, наприклад, для того, аби бюро не очолив невигідний комусь кандидат. Взагалі готова закластися, що про БЕБ раніше ви чули нечасто. І якщо коротко, то фактично це головний орган в країні, який має розслідувати найбільші економічні злочини і схеми. Нецільове використання міжнародної допомоги, бюджетні розтрати, несплата податків, контрабанда – усе це сфера інтересів бюро. БЕБ існує чотири роки, і за весь цей час там не було жодного ефективного керівника. А зараз є ризик, що туди хочуть поставити когось свого. Бо керувати органом, який мав би виводити бізнес з тіні, це ого як цікаво. Ну, наприклад, бізнес, який не подобається, можна без розбору кошмарити, а от своїх навпаки не чіпати. І тоді дев'ятнадцять відсотків В В П економіки, які і так зараз в тіні і лише наповнюють кишені певних бізнесменів, ніколи так і не будуть доходити до українського бюджету. Я Роксолана, ви дивитесь BihusInfo, і далі я спробую розібратися, що відбувається із конкурсом на очільника БЕБ, бо настільки очевидного і нахабного втручання я ще не бачила. Ну і трохи розкажу, чому ця історія – це знову про бажання розставити своїх на вигідні крісла. А ви поки перевірте, чи підписалися на нас, вподобайте це відео, а також підтримайте редакцію. Усі деталі традиційно у описі. Отже, що сталося? Розповідаю по порядку. Вже цього тижня ми мали б отримати переможця конкурсу на посаду голови Бюро економічної безпеки. Прийом документів почався у січні цього року. Подалися сорок три кандидати. Серед них детективи НАБУ, оперативник Служби безпеки, прокурор САПу та Офісу Генерального прокурора, колишній працівник компанії Ахметова та чинний працівник Офісу президента. Після двох етапів тестування і етапу практичних завдань залишилось шістнадцять конкурсантів, котрі набрали найбільше балів, і тепер вони дійшли до етапу, коли члени спеціальної комісії вже мали б проводити з ними співбесіди. Це фінальний етап. У комісії цього разу не тільки українські експерти, а й іноземці. Всього шестеро людей, троє українських науковців, яких обрав уряд. Ці обличчя запам'ятайте, бо ми до них ще не раз повернемось. Це Олег Гиляка, представник від Мінекономіки, Юрій Пономаренко, делегований ем ве есом, і Тетяна Мацелик від Мінфіну. І ще плюс троє міжнародних представників. Джеймс Вессерстром, експерт з протидії корупції, якого називають першим викривачем корупції в ООН. Лаура Штефан, колишня директорка департаменту в Міністерстві юстиції Румунії. Донатас Маласкевічус, колишній голова закупівельної агенції залізниці Литви Та колишній заступник керівника поліції Литви. Але от в день, коли заплановані перші інтерв'ю, комісія отримує лист від ес бе у про те, що вони потребують ще додаткового часу на перевірку кандидатів. Українська частина комісії повідомляє, що троє кандидатів нібито можуть мати зв'язок із ер еф, і тому одноголосно вимагає зупинити процес відбору кандидатів, скасувати вже призначені співбесіди і чекати на інформацію від ес бе у.
Моя позиція така, що ми повинні зараз взяти паузу, не припиняти конкурс, не е, скасовувати, Боже збав, не йдеться про це. Йдеться про те, що конкурс має бути проведений, доведений до кінця, але проводити співбесіди тільки після е, отримання повної інформації від Служби безпеки України.
Але от нюанс, коли ес бе у нададуть додаткову інформацію, невідомо.
Моє занепокоєння, що якщо не буде чіткого дедлайну з їх боку, існує дуже низька передбачуваність нашого, нашого процесу.
Ситуація ніби нормальна і логічна. Триває війна, Росія, очевидно, вербує масу людей і призначити когось із реальними зв'язками у ер еф на таку посаду недопустимо. Але ось тут цікаво наступне. Служба безпеки вже була залучена до спеціальної перевірки конкурсантів на посаду голови БЕБ ще у травні і дала висновок, що немає зауважень.
У ес бе у було достатньо часу для того, щоб провести необхідний пошук інформації щодо цих кандидатів. Більше того, ми отримали відповідь щодо спецперевірки, в якій е, підготовці якого ес бе у брала також участь. І е, ми отримали відповідь, що у нас немає жодних застережень щодо жодних кандидатів.
А потім різко, за кілька днів до завершення конкурсу, ес бе у повідомляє, що невідомо коли буде додаткова інформація, а українські делегати в комісії всі в один голос вимагають призупинити конкурс і чекати на відповідь ес бе у. Погодьтесь, виглядає ця вся історія ну дуже підозріло і навряд це співпадіння. А, до речі, у той момент, коли комісія це обговорювала, за дверима вже чекав на співбесіду один з претендентів на голову БЕБ.
Кандидат вже чекає бути запрошеним на співбесіду за дверима, і я думаю, що це буде не дуже гарно виглядати для комісії, якщо ми не просунемось з проведенням співбесіди, тому що ми не попередили кандидатів заздалегідь. І якщо ми будемо змінювати наше рішення в день проведення співбесіди, як на мене, це виглядає дуже проблематично.
та е, створює деякий, деяку шкоду репутаційну для комісії.
Зрештою, ніяких співбесід, як ви розумієте, не відбулося. Троє українських представників комісії проголосували за те, щоб призупинити процедуру обрання кандидатів до моменту, коли буде та сама додаткова інформація від ес бе у, тобто на невизначений термін. А троє міжнародних експертів наполягали на тому, щоб продовжити конкурс. У випадку нічиї закон передбачає, що голос міжнародних експертів має бути зверху, і за добу процес обрання голови БЕБ мав би продовжитись.
Відповідно, нам потрібно буде заново оголосити співбесіди. Це юридичні міркування, юридичні вимоги, які у нас є.
Але от жоден з представників українського уряду на наступне засідання не прийшов. Відповідно, кворуму, тобто більшості, а це чотири людини, не назбиралося. І так, зусиллями представників від української влади під приводом листа від ес бе у комісія призупинила свою роботу невідомо наскільки. За результатами усіх попередніх тестувань кожен з конкурсантів отримав певну кількість балів. Перший серед усіх з достатньо великим відривом – керівник відділу детективів НАБУ Олександр Скомаров. Останній тиждень у анонімних телеграм-каналах розганяють інформацію, що він може мати зв'язки із Росією, бо його батько під час життя в окупації отримав російський паспорт. Скомаров публічно це пояснив.
Мій батько, який зараз мешкає в Києві, ще під час перебування в окупації на території Луганської області був примусово паспортизований документами країни-агресора.
Тут, безперечно, тонкий лід. І варто розуміти контекст, адже ви точно роками раніше бачили серед фігурантів наших розслідувань тих, чиї родичі володіли російськими паспортами, скуповували нерухомість у Росії чи на окупованих територіях, вели бізнес за російським законодавством, каталися у Москву чи в Пітер. Це одне. Інша історія, коли старші родичі опиняються в окупації і змусити їх виїхати. Ще та задача. Хто стикався із подібним, думаю, точно зрозуміє. Крім того, примусова паспортизація українців на окупованих територіях – це глобальна і відома проблема. Словом, я, звісно, можу помилятися, і, можливо, це ес бе у справді у останній момент вирішили після власного висновку перевірити ще раз усіх конкурсантів і забили на сполох у останній момент, хоча чомусь не надали одразу інформацію, а сказали, що їм потрібен час. Можливо, частина комісії, делегована урядом, справді так перейнялася тим, щоб російська агентура не проникнула у керівництво БЕБ, що аж від гріха подалі вирішили призупинити конкурс. Можливо, це так, я не знаю, які справжні мотиви у ес бе у та комісії, але, чесно, це виглядає як спроба у останній момент відтягнути обрання голови Бюро економічної безпеки, як спроба збити адекватних кандидатів і просунути своїх, як це вже не раз відбувалося раніше.
Аналітики Центру протидії корупції та деякі депутати вважають, що це справа рук Офісу президента. Їм, очевидно, не потрібен незалежний орган, особливо той, основна сфера інтересів якого – тіньова економіка, бо з кимось лояльним завжди простіше домовитись. Наприклад, у першій п'ятірці рейтингу троє теперішні працівники НАБУ. І, можливо, влада давно визначила свого кандидата і тепер завдання дискредитувати тих, хто вище у рейтингу, щоб призначення своєї людини виглядало більш обґрунтованим. Правда, не знаю, але ця версія зараз після усього цього цирку зі зривом конкурсу виглядає достатньо реалістично. То серед кого обирають голову БЕБ? На початку конкурсу було сорок три претенденти. Це ті, хто виявив бажання взяти участь у конкурсі. Далі чотири основні етапи відбору. Спочатку тестують загальні навички. Там задачі із математики, тести на логіку та вербальний блок, у якому різні завдання. Ну, наприклад, знайти синоніми та антоніми слів. Словом, я цю частину конкурсу називаю екзамен ем ен те для кандидатів у БЕБ. Далі конкурсантів тестують на знання законодавства. Це вже більш вузька спеціалізація. Такі тести зазвичай проходять кандидати в очільники усіх правоохоронних органів, де є конкурс. І останнє – практичні завдання. Там кандидатам давали задачі на розуміння їхніх лідерських якостей, і кожен мав написати розгорнуте рішення тієї чи іншої змодельованої проблеми. За результатами усіх цих завдань із сорока трьох кандидатів, котрі подавалися на конкурс, відібрали шістнадцятеро тих, хто сумарно набрав найбільшу кількість балів. З усіх шістнадцяти кандидатів шестеро чинні працівники НАБУ. На різних посадах, звісно. Лідирує у рейтингу якраз один з них – Олександр Скомаров. Я про нього вже розповідала раніше. Серед перших також детектив НАБУ Роман Яроменок. Ну і ще один набушник Олександр Цивінський, один із керівників операції «Чисте місто», котра викрила земельні схеми Комарницького.
У дві тисячі двадцять третьому році, визначаючи ключові пріоритети в роботі в межах Київської міської державної адміністрації, було прийнято рішення зосередити зусилля на викритті так званих смотрящих за Києвом.
Але, як ви розумієте, серед претендентів на посаду такого рівня без кандидатів, до яких є питання, не обійшлося. Серед таких підприємець Роман Пахомов. Раніше він був керуючим директором та партнером у компанії «Медіа Груп Україна» олігарха Рената Ахметова. Звільнився звідти рік тому і зараз працює у власній консалтинговій компанії. Про це розповідав журналіст-розслідувач Сергій Андрушко.
Уявімо собі ситуацію, що вас обрали директором Бюро економічної безпеки. Як ми знаємо, компанія Ріната Ахметова, десятки їх.
Ну, якщо не більше. Як, як ви будете діяти, чи не буде у вас тоді конфлікту інтересів?
Чому в мене має бути конфлікт інтересів? Для розуміння, я працював в компанії, яка належить компанії, яка належить компанії, яка належить Рінату Ахметову.
У липні двадцять другого Приватбанк закрив рахунки Руслана Пахомова. Це сталося після того, як він протягом двох днів переказав тринадцять з половиною мільйонів гривень на фірму дружини. Його підозрювали у легалізації доходів. Пахомов також працював у ем ве ес під час президентства Януковича на посаді заступника керівника управління боротьби з кіберзлочинністю. В міністерстві в той самий час працював і Олег Татаров. Нині Татаров, нагадаю, чинний заступник голови Офісу президента. Ще один такий кандидат – Віктор Дубовик. Він зараз працює в Офісі президента, очолює директорат з питань правової політики. Віктор десятий у рейтингу, і у соцмережах він активно обурювався непрозорою і нібито необ'єктивною системою оцінювання кандидатів. Він, до речі, підтримав те, що ес бе у та делеговані урядом члени комісії призупинили конкурс. Його батько нині має громадянство ер еф. Він працював заступником міністра ем ве ес Захарченка, за якого відбувалися вбивства на Майдані під час Революції Гідності. Сам Віктор тоді ж працював радником тодішнього віцепрем'єр-міністра Азарова Сергія Арбузова, котрий зараз у розшуку.
Які уроки ви могли б винести від своєї роботи, ну, на уряд Азарова?
Те, що влада в Україні належить народу.
Кандидат Ігор Шепетін – бойовий офіцер, полковник ес бе у, колишній командир батальйону те ер о. Зараз служить у Службі безпеки. Але ще до повномасштабного вторгнення Шепетін судився з ес бе у за службову квартиру. Його адвокатом в тому числі був покійний Андрій Портнов, екс-заступник голови адміністрації Януковича.
Він колись представляв інтереси з групою адвокатів.
А ще і смішно, і сумно водночас те, що з усіх шістнадцяти кандидатів, котрі після тестування дійшли до етапу співбесід, найменше балів набрав чинний глава територіального управління БЕБу в Чернівецькій області Олег Борисенко. Ну, в сенсі, він же має найбільш релевантний досвід з них усіх. Думаю, він навпаки мав би знати законодавство і вирішувати профільні задачки найкраще. Але це так, ну, просто відверто здивувало мене. Загалом контроверсійних кандидатів, на жаль, достатньо. Хоча суб'єктивно мені зараз ситуація виглядає так, що умовно незаплямованих все ж таки більше. І це те, з чого я починала це відео. Цього разу конкурс до останнього справді виглядав так, ніби все вийде. Комісія вперше включає міжнародних представників, достатньо багато доброчесних і підготовлених кандидатів.
Але от в останній момент все в черговий раз перетворилося на фарс, замість спроби вчасно виконати те, що ми обіцяли міжнародним партнерам. Загалом створення БЕБу з самого початку було одним із зобов'язань України перед Міжнародним валютним фондом. Вони нам транші грошей, а ми зобов'язання боротися із корупцією, виводити економіку з тіні і таке інше. З двадцять першого року, коли створили БЕБ і дотепер, відбувся лише один конкурс на посаду голови бюро. Тоді учасниками комісії були виключно українські експерти, а переможець конкурсу був відомий за кілька місяців до обрання. Ним став Вадим Мельник, колишній голова Державної фіскальної служби.
Чому, можливо, чому точились розмови? Та тому, що я в цьому давно працював, тому що я в цьому розумію.
У двадцять третьому році Мельник пішов з посади, і більше з того часу жодного обраного голови так і не було, керували тимчасово виконуючі обов'язки. Тож у жовтні двадцять четвертого року ем ве еф зобов'язав Україну провести прозорий конкурс на нового голову Бюро економічної безпеки. Прозорість конкурсу мали забезпечити якраз ті троє міжнародних членів комісії, котрих наділили вирішальним правом голосу. Теоретично, порушуючи зобов'язання, ми ще й ризикуємо втратити гроші, які нам дає ем ве еф. Але глобально навряд це буде мати для нас такі наслідки. Ми далеко не вперше і, на жаль, думаю, не востаннє порушуємо обіцянки міжнародним партнерам. Але, звісно, ризик втратити гроші – це достатньо неприємна історія. Хоча, відверто, мене більше турбує те, що ми знову шкодимо самі собі. Ну, тобто, це ж нам, а не міжнародним партнерам, треба, щоб БЕБ працював не номінально, а справді ефективно. Ми маємо бути в першу чергу зацікавлені в тому, щоб наша економіка виходила з тіні. Адже частка тіньової економіки України понад дев'ятнадцять відсотків від В В П згідно з дослідженнями за двадцять третій рік. Це найсвіжіші дані. А тіньова економіка – це якраз, зокрема, зарплати в конвертах, нелегальний дохід, який не оподатковується, схеми з відмивання грошей, контрабанда та інші економічні злочини. Це все ті гроші, які мали б бути в бюджеті. Їх мали б використовувати на оборону під час війни, на пенсії і зарплати вчителям та лікарям. Натомість ці гроші в кишенях окремих бізнесменів.
Створення Бюро економічної безпеки – це нова сторінка у відносинах держави та бізнесу. Це закінчення часів силового тиску на бізнес. Це остаточний кінець маски, маски шоу. Це новий аналітичний підхід до розслідувань у сфері фінансово-економічних злочинів.
Поки я аналізувала роботу бюро за останній час, я помітила системну проблему. Більшість порушень, які викриває БЕБ, м'яко кажучи, надто дрібні, як для органу, який мав би розслідувати всі економічні злочини в країні. Ось, наприклад, останні кілька новин про викриття бюро. Хіба нелегальний продаж сигарет однією людиною, викрита нелегальна заправка чи якийсь фальшивомонетник – це рівень цілого великого бюро економічної безпеки? Для справедливості скажу, що трохи більш масштабні справи у них теж є, але їх значно менше і вони об'єктивно не настільки великі, як хотілося б.
За даними парламентської Т С К, яка розслідувала роботу БЕБ у двадцять другому році, у провадженні БЕБ перебували шістсот шістдесят чотири кримінальних провадження, з яких лише п'ятнадцять направили до суду, а це лише тридцять три мільйони гривень. Це абсурдно, бо у той же час в Україні фіксували рекордну частку нелегального ринку підакцизних товарів і величезні обсяги несплати податків з грального бізнесу. Водночас у звіті за перший після створення бюро календарний рік в двадцять другому БЕБ писали, що потребують доступу до баз даних, оскільки закон не дає їм права безперешкодно користуватися ними. Без цього доступу їм щоразу треба писати запит у податкову чи прокуратуру, щоб отримати ту чи іншу інформацію, а також жалілися на брак грошей. Ось цитата з того звіту.
Беручи до уваги, що БЕБ є одним із органів, який має аналітичну та правоохоронну функцію, метою якого є забезпечення економічної безпеки держави, неналежне фінансування протягом тривалого часу створює ризик неможливості повноцінного виконання БЕБ функцій та завдань із впровадження комплексної реформи, направленої на забезпечення державної економічної безпеки.
Так чи інакше, загалом здається, що БЕБ усі ці роки – це швидше про видимість роботи, ніж про результат і повернення сірих грошей до бюджету. Саме тому ем ве еф і зобов'язав Україну провести реформу бюро. Саме тому минулого року депутати написали і прийняли закон про перезавантаження БЕБ. І саме тому зараз ми мали б отримати нового незалежного і професійного голову бюро, якого вже майже обрала комісія. Але поки Бюро економічної безпеки – це орган, який став прикладом того, як не вийшло, і ризикує таким і залишитись, якщо для початку хоча б не отримає менеджера, який налаштує там роботу та буде просувати потрібні зміни до законодавства. Зараз адекватні і вмотивовані претенденти у крісло голови бюро є. Питання у тому, чи отримають вони свою законну можливість пробувати змінити роботу бюро на краще. Поки ми знімаємо цей випуск, сьогодні, одинадцятого червня, комісія збирається обговорити, що буде з конкурсом далі. Ну що ж, вони засідали довше, ніж ми знімали це відео, тому тут розповім, що все-таки вирішили. І перше, це до комісії надійшов якийсь новий лист від ес бе у, але і там ніякої конкретики.
Дійсно, ми отримали лист від керівника Ес Бе У, де вони підтвердили, що є потреба провести подальшу перевірку стосовно певних кандидатів. У нас немає чіткого дедлайну від Ес Бе У, а також у нас немає імен кандидатів, стосовно яких проводиться додаткова перевірка.
Комісія вирішила призначити співбесіди на двадцять перше, двадцять друге та двадцять третє червня. Але, судячи з того, що відбувалося раніше, гарантій, що все піде за планом, немає.
Залишається сподіватися, що керівником буде хтось, хто справді зацікавлений у викритті економічних злочинів і перебудові всієї непрацюючої системи, а не хтось, хто отримає цю посаду за лояльність. Дякую, що подивилися. Якщо ця тема вас обурила, не забудьте поширити це відео. Також ви можете підтримати редакцію донатом. Усі деталі у описі до цього відео. Побачимось у наступних випусках.